Отже, щоб виконати таку гірлянду підвіску до Великодня, нам потрібні будуть матеріали: фетр, стрічка, залишки фетру можна використовувати, ниточки, інструменти, голки, булавки, ножиці, простий олівець. І нам треба виконати ескіз нашої роботи. Я обрала для себе вигляд ось таких курчатка, кролика, можна таку писаночку зробити, і між ними буде, будуть сердечка. Тож спочатку треба намалювати, намалювати ескіз, потім зробити шаблони. Як зазвичай ми робимо в творчих роботах в техніці м'яка іграшка та аплікація. Шаблони, тобто викрійки, можна зробити, перевести з ескізу на інший аркуш паперу на вікні, перестекліть, або ж перевести, приклавши більш прозорий аркуш паперу тоненький, і виконати шаблончики. Тут деталі можна зробити симетричні. У нас бачимо, да, що якщо провести лінію симетрії, то у нас зліва справа деталі однакові, тож ми можемо обвести одну частину, яка нам найбільше подобається, і вже склавши аркуш потім навпіл деталь, зробити симетричним іншу половинку деталі. Так, і окремо ми робимо всі основна деталь, наприклад, буде зайчика, потім дрібніші деталі, ця галявинка зелена, животик, вушка можна зробити суцільно кроєні разом з тулубом, але ці маленькі трикутнички у нас будуть накладні деталі. Так само в курчатку, да, ми можемо зробити ось цю деталь голови, вона трошки буде у нас заходити в шкарлупу, і ми робимо її коротшою. Так, потім у нас сама деталь оця, тобто у нас тут зорово ми можемо побачити, да, що вона у нас так продовжується, тож так ми і робимо її. Так, накладні у нас будуть крильця, чубчик можна зробити. Ці дрібні детальки ми будемо вирізати потім вже в процесі роботи. Очі будуть виконані, можуть бути французькі вузлики або намистинки пришити, можна бісеринки. Так, ну, сердечки, я гадаю, що не проблема буде вирізати. Так само це в нас деталь е, симетрична, тож ми вирізаємо, е, обмальовуємо спочатку половинку сердечка, потім згинаємо е, папір навпіл і вирізаємо два шари паперу, щоб у нас вийшла симетрична деталь сердечка. Так, писаночка так само симетрична у нас. Ми вирізаємо просто о, о, такий овал, одну половинку обводимо, потім складаємо навпіл, так само виготовляємо шаблончик писаночки. Так, квіточки ви можете зробити однакового розміру, можна зробити побільше, поменше квіточку, зайчику можна так само тут застосувати, таку квіточку може на вушко йому і потім пришити або приклеїти. На сердечко можна застосувати так само цю квіточку. Тобто це ваша вже фантазія, і в процесі роботи можуть додаватися якісь ще ідеї в обробці та оздобленні цих іграшок.